Вітаю, шановні друзі, і ви знову на каналі Миколайовича, і я продовжую проводити розпаковку свого боксу і пробувати всі гаджети, які в ньому є. І сьогодні мою увагу привернули такі штуки, як е, пищалки, зумери, хто кому як правильніше називає. Ну, правильно, мабуть, zumer. І ось тут таке визначення. Не люблю теорію, але що ж треба? Це електромагнітний zumer в основному складається з залізного сердечника, котушки магнітного кільця, е, діафрагми. Така річ. Для чого він нам потрібен? Потрібен він для того, от бачите, як вони мають вигляд, потрібен він для того, щоб нам давати звук. І вони складаються з двох е, типів. Є активні, а є пасивні. Як їх розрізняти? Активний, ось тут на рисуночку, бачите, у нього є така наклеєчка. Бо в мене такі зумери, я зараз продемонструю їхнє під"єднання. Оце є активний. Чому називається активний? Бо він вже всередині в себе має генератор звуку. Такий, так пише література. А є пасивний. Оце він нам краще підійде для своїх гаджетів, бо там можна моделювати такий сигнал, і тим генератором звуку вже виступить, чи сигналу виступить якраз плата Arduino Uno. Ось така штука. Е, давайте перейдемо зразу до написання скетчів, як їх е, записати, запрограмувати, як вони мають працювати. Отже, зупинимося спочатку на е, так, цьому зумері активному. Він найлегше факти, працювати з ним. Чому? Тому що ми працюємо так само, як і ми працювали е, з світлодіодом. У нього ми вводимо, ну, та як вже я робив int функцію на затримку delay, тут F F. Ось бачите, де я говорив в передніх програмах, що тут треба зупинку робити. Ось функція ця F F. І тут нам в мене присвоєно тисячу. Далі pin mode. Знову ж таки нагадую, це що вказує, де у нас буде вихід із е, плати Arduino. І коли ви будете мати перед собою е, zumer, ви маєте одну річ пам'ятати, що от е, зумери, вони мають позначення. Ми працюємо в системі дванадцять вольт постійного струму, і вони мають позначення плюс і мінус. Тому, коли ви, друзі, будете під'єднувати, обов'язково не перепутайте. Плюс до виходу піна, а мінус піде на ground земля.
Звертаємося до скетчу і бачимо, pin mode вихід буде п'ятий, output, так. І тут void loop, digital write п'ять, буде на п'ятому піні сигнал. Потім затримка одна секунда, digital write відсутній сигнал, затримка одна секунда. Як це буде виглядати, зараз продемонструю. Отже, перед вашими очима є два е, зумери, то що я говорив. Активний і пасивний. Дивіться, активний ось цей з наклеєчку, він залитий знизу ось так суцільним. А пасивний ось цей. Він отак відкритий, щоб їх розрізняти. Ось е, пасивним можна створювати мелодію, ту, що ви чули на початку відео. Цим ні. Е, але він буде гарний у інших програмках, де треба буде подати звуковий сигнал. Отже, коли я написав скетч, ви бачили, я проводжу під"єднання. І знову ж таки нагадую вам, що ми працюємо з плюсами і мінусами, постійна система, постійна напруга. Тому, бачите, тут я відхиляю, тут є плюсик, плюсик. Тому плюс я подаю в мене на програмі на дев'ятий пін. Я постараюся, цілюся в дев'ятий і на землю ground. І у мене, якщо вам чути добре, у мене почався звук. І дивіться, знову ж таки, я можу бавитися із чим? З затримкою. Е, додаю тисячу, загружаю програму. Ось можу таке моделювати. Тобто я даю затримки часу на цей звуковий сигнал. Така річ. Якщо вам буде потрібно щось подати звуковий сигнал, що щось зроблено, або зробити будильник, інші, будь-які інші програми, спочатку треба із ним познайомитися. Оце є активний. Активний, він має всередині вже свій генератор частоти. Так, а зараз ми перейдемо до ось цього пасивного, але я, перш ніж до нього перейти, повернемося на його програмування і записання скетчу саме до нього. Тепер перед вами невеличкий скетч, який я написав для е, пасивного зумера. Отже, що тут? Тут у мене є е, два числа присвоєні. Зараз я більш детальніше про них розкажу. Ось setup. Так, pin mode у мене буде задіяний п'ятий, е, п'ятий вихід. Тут е, вже з'являється нова програма, точніше, такий запис тон. Тон, мелодія, звук. Що тут в ній говориться? В ній говориться п'ять це є вихід, Е, триста це е, частота. І ось тут, де я присвоїв е, значення Т Т, то час е, звуку. Ну, тут я поставив нуль. Чому? Тому що при цьому скетчі нам ми будемо робити затримку. От е, delay F F. Бачите, і F F ми якраз ним будемо бавитися, робити затримочку. Ось знову ж роблю перевірку програмки. Тут я бачу вже в себе невеличку помилку. Треба дати значення все-таки, е, як і у всіх програмах, Т Т. Не забуваємо перевірити, перевіряємо, дивимося, чи все добре, все добре. Е, тепер у мене плата під'єднана, я проводжу загрузочку. Загрузочку і зараз вам продемонструю, як це буде працювати. Якщо з активним зумером ми не могли міняти частоту звуку, то з пасивним, як ви бачили на початку відео, ми навіть змогли програти мелодію із "Зоряних війн". Е, Скажу так, це програма написана е, не мною, а іншими великими майстрами Arduino. Ви можете скачати собі будь-яку, я потім покажу. А ось тут ви можете побавитися такими звуками. Коли ми написали цей скетч, е, знову ж таки, не забуваємо під'єднання правила, е, коли є у нас елементи, де є плюс і мінус. Дивимося плюс. На скетчі у нас є п'ять пін вихід. Під'єднуємо, під'єднали і під'єднуємо мінус. І бачимо, точніше чуємо ось такий звук. Тут можемо зразу побавитися такими елементами, як е, довготривалістю ноти. От давайте тисячу, так, раз. Загрузили. Ось такі у нас можна робити моменти із даним е, зумером. Скажу так, е, мабуть, мені як початківцю я не напишу там мелодію, бо з, з нотами я не дуже добре е, дружу. Але ви зрозуміли суть, що тут можна багато чого з цього робити, і можна закачувати. От я знайшов е, скетч е, даної мелодії на початку відео, закачав програму, загрузив на плату Uno і вже мій zumer її проспівав. Якщо вам це стало відео корисне, не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися. Якщо щось не говорю неправильно, задавайте питання, виправляйте. З радістю буду вчитися, бо ще раз нагадую, це не є канал якогось великого майстра, а це так само початківці, які все пробують своїми руками. Дякую, до побачення.